Вправа п'ятсот сімдесят один. Периметр прямокутника дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри, а його ширина на три сантиметри менша від довжини. Знайдіть сторони прямокутника. Ну що ж, подібні задачі легко розв'язувати через рівняння. Треба найменшу в даному випадку сторону цього прямокутника позначити через х. Нам сказано в умові, що ширина на три менша від довжини. Давайте ширину тоді позначати через х. Записуємо тоді. Нехай. Нехай ширина прямокутника прямокутника дорівнює х, дорівнює х. Ну, а тоді ми за умовою ширина на три менша від довжини. Тобто виходить, що довжина у нас на три сантиметри у нас більша від ширини. Ну, якщо х, ну, тоді ширина, то на три сантиметри більше, це х плюс три. Тоді записуємо, тоді довжина складає, ну і записуємо х плюс три сантиметрів. Ну що ж, добре. Якщо ми це сказали, то зараз треба згадати, що периметр прямокутника у нас дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри. А периметр – це два а плюс b. Ну або два а плюс два б, чи а плюс b плюс а плюс b. По-різному можна говорити. Давайте запишемо. Оскільки периметр прямокутника, прямокутника дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри, то отримуємо рівняння.
Ну, яке в нас буде рівняння ще раз? Виходить, що периметр це записуємо два, що множиться. Замість однієї сторони ми пишемо х, а замість другої пишемо х плюс два. Х плюс три, вибачте, х плюс три. І все це має дорівнювати п'ятдесят чотири сантиметри. Є. Ну що ж, давайте дивитися, що у нас буде в дужках. Х плюс х це буде два ікс. То ми пишемо два, що множиться. Х плюс х це буде два ікс плюс три. І це дорівнює п'ятдесят чотири. Дуже добре. Як тепер знайти невідомий множник, оцей два ікс плюс три у дужках? Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, що два ікс плюс три це дорівнює п'ятдесят чотири, що ділиться на два. І записуємо тоді, що два ікс плюс три це дорівнює п'ятдесят чотири поділити на два, це буде двадцять сім. Ну, тепер дивимося. Як знайти тепер невідомий доданок два ікс? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що два ікс тоді дорівнює двадцять сім мінус три. І пишемо, що два ікс тоді дорівнює двадцять сім мінус три, це буде двадцять чотири. Добре, це є. Ну, а тепер як нам знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. Бачите, як багато дій. Ну що ж, давайте я тут справа буду продовжувати. То тоді ми пишемо ще раз, щоб знайти х, пишемо. Х дорівнює, треба двадцять чотири добуток поділити на відомий множник на два. І записуємо, що х тоді дорівнює дванадцять. Ну добре, то ми знайшли, що в цьому випадку замість х, якщо ми підставимо дванадцять, то у нас вийде тотожність. Тобто ширина прямокутника у нас дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну і тепер нам треба знайти довжину. Довжина буде на три сантиметри більше. Записуємо тоді. Отже, пишемо ширина прямокутника дорівнює Записуємо дванадцять сантиметрів. А довжина. Ну і дивимося, сказано у нас х плюс три, замість х пишемо дванадцять, пишемо дванадцять плюс три, і це буде п'ятнадцять сантиметрів. Є. Ну що ж, чудово. Ми вже знаємо, чому дорівнює ширина, чому дорівнює довжина. Ну, а тепер записуємо відповідь. Нам сказано, знайдіть сторони прямокутника. Ну і записуємо тоді відповідь. Сторони прямокутника. Ну, як правило, записують довжину, а потім ширину. Пишемо тоді п'ятнадцять сантиметрів. Ну і записуємо дванадцять сантиметрів. Це буде ширина. Ну що ж, ось така задача на повторення. Ми її розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.